Ці два тижні листопада, вони будуть дуже активні в інклюзивній сфері. Зокрема, двадцять третього листопада в міському палаці культури відбудеться прем'єра вистави «Буслів дарунок». Це вистава аматорського театру ляльок при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Це проєкт спільний нашого Союзу і Академії майбутнього. В виставі беруть участь юні актори, це діти з синдромом Дауна, різними формами аутизму, Д Ц П. Це казка індонезійська, і це із четверта вистава, яку ми поставили. Були дві українські казки і литовські. Литовська, ви знаєте, була з гастролями в Литовській Республіці. Але, але це індонезійська і дуже складна казка. Багато героїв, сімнадцять там осіб задіяно, акторів, сімнадцять героїв. І тому, і, і знаєте, там і собачка по-іншому гавкає, і, і, і петушок по-іншому кричить, півник. То е, ми е, дуже хвилюємось, запрошуємо наших друзів, всіх прийти, підтримати юних акторів. тридцятого листопада відбудеться перший міський фестиваль «Сила духу». Цей фестиваль присвячений Міжнародному дню осіб з інвалідністю. Організацією фестивалю займається коаліція громадських організацій осіб з інвалідністю і міська рада. До нашої коаліції об'єдналися декілька громадських організацій. Перш за все, це спортивні організації, які об'єднують е, людей з інвалідністю, е, «На крилах надії», відома організація, е, клуб «Арокі» та інші. І ми разом багато речей обговорюємо. На фестивалі буде вісім номінацій. Благодійники року, меценати року, кращий спортсмен року, кращий актор року. Бо серед людей з інвалідністю багато творчих людей, які беруть участь не тільки на рівні нашого міста. І спортсмени в нас дуже видатні, і олімпійські, паралімпійські чемпіони, і е, кандидати в майстри спорту, майстри спорту, різні люди, які приносять славу нашому місту. Крім цього, буде ще е, чимало різних зустрічей, зустрічей з високопоставленими е, чиновниками, е, керівниками е, всеукраїнських організацій, які об'єднують людей з інвалідністю тощо. Ми будемо обговорювати питання, як разом громадськості і владі, взагалі як громаді в цілому сприяти тому, щоб і люди з інвалідністю відчували себе активними учасниками е, суспільства і не мали ніяких моментів таких, які перешкоджують їх нормальному життю. Безбар'єрність – це сьогодні дуже важливо. І коли ми говоримо, говоримо, що напередодні буде цей день, День осіб з інвалідністю, то це не свято, а це момент істини. Це момент, коли можна говорити про те, що люди з інвалідністю теж активно беруть участь в житті країни, і що вони теж талановиті, що вони теж багато чого можуть, і це треба використовувати на благо нашої країни. А людей з інвалідністю кожного дня стає все більше і більше. І все більше і більше вони потребують уваги і допомоги.